Футболка з Ріком і Морті, сорочка з Ріком і Морті, свитка з Ріком і Морті. Щось не назвав? Піни з Ріком і Морті, плакат з Ріком і Морті. Чи знову не все? Шкарпетки з Ріком і Морті не ношені. І труси з Ріком і Морті. Троє трусів. Чогось таки бракує. А, комікси з Ріком і Морті. Цю какавельку не затовкти назад, Морті. Зак Горман, Рік і Морті, випуск перший. Одного ранку Джері вирішив, що його сину Морті треба вже шукати роботу. Звичайно, той був не дуже в захваті, враховуючи навчання у школі та постійні пригоди з Ріком. Та дідо прийшов на поміч і запропонував дуже цікаву схему заробітку, як потім з'ясувалося, не зовсім легальну. В результаті Ріка та Морті заарештовує поліція часу та вирішує відправити у заслання до лабіринту Арозінак, де їм судилося провести решту свого життя. Чи зможуть герої вибратися та чим світить землі тривала відсутність геніального, хай і вічно вбуханого вченого? Англійською серію коміксів про Ріка та Морті випустили у 2015-му, буквально за кілька місяців до виходу другого сезону одноіменного мультсеріалу. Його огляду не робитиму, бо вже дещо запізно. Але скажу, що український переклад та озвучка від Funworx.ua, в подальшому Funworx.ua за участі ТС Стругачка, потім просто ТС Стругачка, це було щось, але не відволікатимемось. Англійською, а також іншими мовами світу комікси виходили як посерійно, так і в збірках по 5, 10 або навіть 15 епізодів. Сумарно наразі є 60 випусків у серії 2015 року, 12 у серії 23-го, біля 30 у серії Рік та Морті представляють, а також манга, яка теж має вийти українською, та півтора десятка ліміток, кросоверів та інших пригод. Події коміксів, принаймні перших двох томів, відбуваються із Ріком та Морті з виміру Сі-132, який, до речі, не є тим самим виміром, де розгортається мультсеріал. Власне, різниці між вимірами як такої нема. Рік, Морті та інші герої виглядають точнісінько, як у мультику, і біографії майже, якщо не повністю, ідентичні. Тож це просто умовність, аби не суперечити сюжетній канві мультсеріалу, який разом із коміксами та іграми входить до одного мультивсесвіту. Проте інші варіації Морті і Ріка можна побачити, наприклад, у грі Pocket Mortys. Вона вийшла ще у 2016-му. Я грав десь у 18-му чи 19-му і не певен насправді, чи вона ще досі доступна у плеймаркеті.
А, ні, доступна. За серпень останнє оновлення. Словом, це такий собі клон чи пак пародія на покемона. Бігаєте, збираєте різних Морті, прокачуєте, б'єтеся, ну і все таке. Не пам'ятаю, скільки награв, але це було веселенько. І між іншим, є ще навіть один міні-комікс і одна міні-серія на тему Pocket Mortys. Українською комікси про Ріка й Морті побачили світ у 2024-му у видавництві Artbooks. І це саме перша серія, та що 2015 року. Обрали найменший варіант, тобто сингловий, певно для перевірки, чи публіка взагалі сприйме. Але дивно, чому випустили одним паком саме 4, а не 5 випусків, як у найменшій компіляції. Імовірно, бо перші 4 формують спільну арку шаболди з Муромис із Уолл-стріт. Що ж, це добре. Проте не спільною аркою єдиною, окрім неї, кожен випуск має і бонусний міні-комікс на кілька сторінок наприкінці. Не менш дотепний, ніж основна серія. Коли я відкрив другий, третій, а потім четвертий випуск, то звернув увагу на напис, що перекладено згідно американського видання на 32 сторінки. Для довідки в українському саме 24. Це мене дещо збентежило, але потім я загуглив, що компіляція з 5 номерів має об'єм у 128 сторінок, тобто по 25 з копійками на випуск. Ще й в Kindle версії кожен комікс саме 25-сторінковий. А отже, Artbooks, виходить, нічого не вирізали. Ну, може, хіба купу реклами та іншої макулатури. Атмосферно комікс мені дуже зайшов по рівню екшену та гумору, плюс-мінус як перше джерело. Переклад від Олександри Власюк соковитий. Ефемізми я зацінив, зокрема. У фізичному плані все теж добре. Цупкі сторінки, картонна обкладинка, кольори виглядають як мали би. Скріпки посередині наче міцні, принаймні кілька прочитань витримали. Як то кажуть, топ за свої гроші. Тож чекаю наступні 4 випуски, які, сподіваюся, вийдуть цього року. А може й більший том вийде. Я би взяв більший. Або мангу, або кулінарну книгу, або артбук. Так, вони існують. Оскільки сьогодні 1 вересня, вітаю, до речі, причетних, сподіваюся, ви мене не дивитеся, то це той день, коли я хвалюся, скільки мені надонатили за попередній місяць на розвиток каналу. Сума хай і невелика, але її вистачить, наприклад, на оплату інтернету, телефону, навіть двох, і каву з молоком з мінімаркету під домом. Усім велика дяка! Сподіваюся, окрім цього, ви підтримуєте і збори на Збройні Сили України, бо наразі це найважливіше. Випуск тим часом добіг свого логічного кінця, воріженьки згинуть.
Випустіть те, що ви бачите, не справжній я, життя брехня, і я не той, хто є. Поверніть мене назад, я дуже старий, і це не я, а справжнє тіло гине в баняку. Хоч хтось мене чує, хоч розуміє, не дивіться на мене, так допоможіть. Допоможіть, бо я помираю. Рік огірок!